Жили собі братик і сестричка Андрійка і Настуся. Вони любили гратися разом на подвір'ї і часто допомагали своїм батькам по господарству. Їхня мама завжди говорила їм про важливість добрих вчинків і пояснювала, чому треба бути добрими до інших. Одного разу, коли діти гралися біля річки, вони побачили, як старенька бабуся намагалася перенести важкий кошик з овочами через місток. Андрійка і Настуся побігли до бабусі і запропонували свою допомогу. Разом вони швидко перенесли кошик, і бабуся щиро подякувала дітям. Вона сказала, що їхня доброта зробила її день світлішим. Це був приклад доброго вчинку, який допоміг комусь у скруті. Пізніше того ж дня, коли діти поверталися додому, вони побачили свого сусіда, хлопчика на ім'я Петро, який ламав гілки дерев і кидав їх на землю. Настуся згадала, як мама вчила їх берегти природу, і підійшла до Петра, сказавши: "Петре, ламати гілки дерев – це погано. Дерева дають нам кисень і тінь. Краще допоможемо їм рости". Петро задумався над словами Настусі і зрозумів, що робив неправильно. Він вибачився і пообіцяв більше не шкодити деревам, а Настуся відчула, що її вчинок допоміг змінити Петра на краще. Наступного дня в школі у Андрійка була важлива контрольна робота. Він добре підготувався, але його однокласник Сергійко забув свої зошити і дуже хвилювався. Андрійко запропонував йому поділитися своїми записами, щоб Сергійко міг теж підготуватися. Сергійко був вдячний за допомогу і обіцяв наступного разу не забувати свої зошити. Це був ще один приклад доброго вчинку, який зробив їхню дружбу ще міцнішою. Однак іноді навіть добрі діти можуть зробити помилку. Одного разу Настуся не поділилася своєю улюбленою іграшкою з подругою Марійкою, через що Марійка дуже засмутилася. Настуся швидко зрозуміла, що зробила неправильно, і попросила вибачення у Марійки. Вони знову почали гратися разом, і Настуся зрозуміла, що ділитися й допомагати іншим – це дуже важливо. Так Андрійка і Настуся кожного дня вчилися робити добрі вчинки і виправляти свої помилки. Вони знали, що доброта й турбота про інших роблять світ кращим, а погані вчинки можуть засмутити людей і нашкодити навколишньому середовищу. Відтоді вони завжди намагалися бути добрими і допомагати тим, хто потребує підтримки.